Вас вітає Луч. Пропонуємо вам оптом колекцію Armani. Це жіноча колекція, лінія Armani Exchange. Отже, зараз ми дивимося з вами лот номер сорок один. Наповнення по категоріям, тобто е, світшоти, плаття, блузи, е, трикотажні штани. Це саме ті категорії, які є у е, цій колекції. Тут е, ця модель дуже лаконічна, тут на рукаві отак от у нас зроблено. Е, у всіх лотах практично однакові, бо ми самі формуємо лоти, ми дуже відповідально до цього відносимося. Отже, зараз ми з вами передивились. А спиною покажи нам, Богданочка. Дивіться. Передивились блок по світшотам і переходимо до платтячок. Лот складається з декількох блоків. Чудовий комбінезон. Це колекція Armani Exchange плюс три одиниці із лінії Arma, Emporio Armani. Із Emporio Armani у нас будуть трикотажні штани. Дві одиниці це у нас будуть е, літні брюки, джинси від Trussardi. І е, ще один блок – це сумки. Сумки від Armani. Чотири одиниці в лоті буде. Ой, класний сарафан такий. Отже, зараз ми дивимося з вами цей лот, лот номер сорок один. Кількість одиниць і ціна вказана в описі під цим відео. Лоти відрізняються один від одного. Є декілька одиниць, які будуть в кожному лоті, а так асортимент, асортимент був дуже-дуже великий. Це такий поясочок в комплекті йде. Ось, наприклад, це плаття ви можете побачити в кожному лоті. В деяких лотах буде по дві одиниці. Розміри різні. Від ікс ес до ікс ель. Передивляйтесь лоти, які ми вже виставили. Знайомтесь з колекцією та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Чудові блузи в цьому лоті.
Така з довгим рукавом блузочка комбінована. Так, далі нам попала ще одна, е, декілька одиниць від Marc Jacobs. Ну, вони, це ж е, також преміальний бренд, то в цьому лоті буде одна одиниця від Marc Jacobs і ось ці самі трикотажні штани. Три одиниці в різних розмірах. Джинсова куртка, вона по окремій ціні йде. Класна дуже. Як я казала, Trussardi дві одиниці, літні джинси. І три е, од, сині сумки буде. Вони однакові. Така сумка-шопер. Сумка-шопер. Тут така металева, металева така підвіска. І ще одна. Значить, синіх три у нас буде. І от така, от така красунечка. Дуже класна. І є ще довга ручка. Отже, лот номер сорок один може бути саме твоїм. На зв'язку ваш Луч.